Той, хто нікого не боїться. Вони так напрацювалися, що й не помітили, як почало сутеніти. Смугастик попрощався з Майкою і подався ночувати на своє дерево. І лише зараз згадав, що вони геть забули про їжу. А де тепер її візьмеш? На ліщині він побачив невелику зграйку горобців, що вкладалися спати. Смугастик задивився на них, і це не пройшло повз увагу горобця з оскубаним хвостом.
Кіт! Рятуйтеся!
Щосили зацвірінькав той. «Я не їм ні пуху, ні пір'я», – заспокоїв його Смугастик, «навіть коли голодний».
Знаємо ми ваші котячі хитрощі.
Навперебій зацвірінькали горобці і на всякий випадок перелетіли на верхні гілки.
Сподіваюся, ти жолудів теж не їси.
Подала голос сойка із сусіднього дерева.
Особисто я обожнюю жолуді.
«Ні, вони не смачні», – сказав Смугастик. «А коником похрустіти любиш?» – поцікавилася птаха. «Ще чого бракувало», – буркнув Смугастик і пішов далі. У животі бурчало. «Здається, вперше в житті я ляжу спати голодним», – невесело думав він. «Дивися, куди йдеш», – пролунало раптом біля самісінького його вуха. «Тут моє лігво». З-під куща виглянув звір, дуже схожий на Смугастика.
Хто ви?
Вихопилося у Смугастика. «Я лісовий кіт. Мене всі кличуть Сірим». «Вибачте, я не знав, що ви тут спите», – позадкував Смугастик. «Та не збирався я спати», – відмахнувся Сірий. «Зараз саме час для полювання, і погода те, що треба», – він поглянув на небо. «Ніякої сльоти чи дощу». «Я теж сльоту не люблю», – повідомив Смугастик. «А якщо йде дощ, то взагалі і носа з дому не показую». «І я», – підхопив Сірий. «Яке полювання в дощ? А ти що, теж вийшов полювати?»
Та
«Донедавна я був домашнім котом, але мене вигнали», – зізнався Смугастик. «Сплю, де доведеться, і їм, що знайду». Історія Смугастика не на жарт обурила Сірого.
Які підлі! Я завжди говорив, що людям довіряти не можна. Ні, господарі в мене непогані, особливо Марія Петрівна, заперечив Смугастик. Просто так склалося. Воно й видно, насмішкувато пирхнув лісовий кіт. Вештаєшся тепер лісом поночі і, напевно, голодний. Трохи. Смугастик соромився зізнаватися, що не вміє добувати собі їжу. А мені голодно буває тільки взимку, доводиться тоді навідуватися в курники до селян. Крадеш? Злякався Смугастик. Ні, приношу людині неоціненну користь, уточнив Сірий. На відміну від вас, домашніх ледарів, знищую гризунів. За це можна і пожертвувати курочкою. Не впевнений, ввічливо заперечив Смугастик. Сірий знову пирхнув. Упевнений чи ні, а сиди тут, небораче, сказав він. А я спробую принести тобі щось на вечерю. І він безшелесно розчинився в кущах. Невдовзі повернувся з мишкою полівкою в зубах, поклав її перед Смугастиком і сказав: Їжа не дуже, але голодним не будеш. Дякую, ти дуже гостинний кіт. Але не для всіх, уточнив Сірий. Поки Смугастик розправлявся зі здобиччю, Сірий розповідав. Щоб зловити когось спритнішого за мишу, потрібно чимало часу. Чесно кажучи, я не проти поласувати навіть зайцем або змією. Іноді полюю на водяних пацюків чи птахів, на тих, які гніздяться на землі. Виходить, ти нікого не боїшся? Смугастик захоплено поглянув на нового друга. Ну, як сказати, буває, ми, дикі коти, нападаємо на ласку або тхора, але вони гідні суперники і відчайдушно обороняються. Тож б'ємося часом не на життя, а на смерть. Виходить, у тебе теж є вороги, зітхнув Смугастик. А у кого їх немає? Гаразд, ти до ранку розташовуйся в моєму лігві, а я на полювання. Попрощався Сірий і зник серед дерев. Гарної тобі здобичі, побажав Смугастик, тоді згорнувся клубочком і тихенько засопів.